С-300. Самі розумієте, який жарт напрошується сам собою після таких слів, але я його казати не буду, оскільки це відео не про анекдоти про трактористів, а про радянську систему протиповітряної оборони, про яку вже напевно чув абсолютно кожен. Відразу хочу попередити, що я не буду вдаватися прям в такі суперські деталі, оскільки для цього існує Вікіпедія, а тут я хочу вам коротко та ясно викласти думку. Почну я з того, що взагалі С-300 – це сімейство комплексів, а взагалі воно має три напрямки. Перший напрямок – це С-300П, вона має колісну базу, і я думаю, що її ви бачили найчастіше. С-300В вже має гусеничну базу і, погодьтеся, виглядає досить брутально. Ну і С-300Ф – це морська версія, яка, до речі, стояла на Москві. Але варто пам'ятати, що С-300 – це не тільки пускова установка, це ще й РЛС, оскільки загалом С-300 – це комплекс. І загалом цей комплекс може збивати як балістичні, так і аеродинамічні цілі. Балістичні від 5 до 40 кілометрів, а аеродинамічні від 40 до 200. Але знову ж таки наголошую, що все залежить від конкретної модифікації та ракети. Також я думаю, що деякі з вас чули, що С-300 може використовуватися як оперативно-тактичний ракетний комплекс. Простіше кажучи, стріляти по землі, а не по небу. Відстань, на яку здатна лупити С-300 в такому режимі, може сягати до 200 кілометрів, але точно вона може лупити тільки до 120. Чому? Тому що на дистанцію більшу за 120 кілометрів наведення вже відбувається по GPS, через що значно падає влучність. А влучність – це і так не дуже сильна сторона С-300. Тому що там, де, наприклад, Петріоту потрібна лише одна ракета, С-300 випустить дві. А ракети до С-300 коштують ой як немало. Тільки одна ракета коштує 2 мільйони доларів. Що стосується самого комплексу, то є інформація про ціну дивізіона, яка склала 250 мільйонів доларів і включала в себе 12 пускових установок. І хоча ця ціна здається дуже високою, порівняно з Петріотом С-300 дійсно дуже дешева. У підсумку можна сказати, що на свій час С-300 був просто одним з найкращих комплексів ППО у світі. Зараз же це просто нормальний комплекс, тобто він далеко вже не найкращий, але, наприклад, 50% запущених ракет він має збивати. Але варто сказати, що С-300 – це один з прикладів дійсно вдалого совкового продукту. Його досить багато, а також він досить дешевий відносно інших ППО. До того ж, ми не можемо виготовляти ці комплекси та ракети. Саме тому С-300 для нас це вже минуле століття, і ми переходимо на найсучасніші системи ППО. Якось так, бережіть себе та Україну. Переходь до телеграму, де ти зможеш проголосувати за техніку на розбір. Та підписуйся на YouTube, де я проводжу стріми, на яких граю в ігри та відповідаю на ваші запитання. А на нашому Діскорд сервері ти зможеш отримати військове звання.